Міський голова Білгорода Дністровського Віталій Граждан на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook відмітив злагоджену роботу комунальних служб міста з галузі житлово-комунального господарства, міського центру «Благоустрій» та комунального підприємства «Автотранссервіс». Саме завдяки їм водії та пішоходи мали змогу безперешкодно пересуватися містом. Цитата. «Без транспортних пригод та колапсів на вулицях нашого міста обійшлося під час погіршення погодних умов впродовж цього тижня. 3 доби поспіль майже без сну та відпочинку, змінюючи один одного, водії та оператори спецавтотранспорту разом з механіками, а також двірники розчищали проїжджі частини вулиць та тротуари міста від снігу та льоду. Долучився і бізнес до боротьби з ожеледицею та снігом на прилеглій до приватних підприємств територій. Керівники установ та організацій всіх форм власності вчасно подбали про благоустрій прилеглих до їх закладів пішохідних зон. Вдячний нашим комунальним службам, керівникам закладів та представникам бізнесу за відповідальність, організованість та самовіддачу у наведенні порядку в місті. Разом ми робимо дуже багато, і це один із прикладів любові до рідного Білгорода Дністровського.